Раніше з газетами ходили, а зараз з телефонами. Ну що ж зробиш?
Та ти що?
Для телефона.
Йопта, та вообще, блін.
А руки сушить.
Боже, ти що знімаєш?
Сергій Миколаївич сказав, в дірку не йде і все, і нічого не може зробити. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні відео буде дуже цікаве про будівництво. Ви ж любите будівництво, по-любому любите. Найкраще дивляться ці відоси. Так, будівництво санвузла. Сьогодні буде все про санвузол. Правда, це не я все робив, це оці чуваки Сергій Миколайович, і йому допомагав сусід Вадим. Він десь вийшов. Коротше, що там не йде? Покажи людям, бо це ж теж може в когось теж не йти. Це система, ну як система? Проста система поки що фільтрування води. Нагадаю, в нас водичка приходить ось ось із скважини, прийшла, перейшли ми на пайку. І відразу ось ми пустили воду, та, що до фільтрів ще йде на унітаз. Ну, кажуть, що треба було її все-таки на унітаз пустити фільтровану. Бо в унітазі, ось відкрий, давай покажу. Там що?
Та хрен з ним, з тим унітазом.
Та що хрін з ним, з тим унітазом? Воно, бачите, жовте, це від того, що вода не дуже чиста. Так, коротше, що в нас не йде?
Вибив.
Пішло?
Та вибив кусок стіни.
Да? Треба на дворі піти подивитися, скільки стіни вибив. Ще перед тим, як ставили сюди, клали плитку, ми запланували, що тут будуть фільтри. І попередньо просверлили отвори в стіні. А, тут вон з краю погано йшло, да?
Так. Воно взагалі не в дірку.
Взагалі щось мимо, да?
Да, що за, ну,
І таке було. Посилки? О, ото там і кидайте їх.
ну підуть. Пішов я, посилки приїхали.
Запчасті на машину приїхали, і ти пішов, да?
Да, я пішов потім.
Сергій Миколайович робить кадіка, голову робить кадіку, да?
Да.
І якщо буде час у мене, я вам ще й ту музику покажу.
Його погано.
Оце, знімаємо, це припаюємо, поняв?
Да.
А тоді прикручуємо.
Воно ж бачиш, як гайка ось заподлицо.
Да.
Раз. Поняв? І там дві різинки.
Да, і тут резинка.
Хорош.
Прижимається все.
І воно ось.
Да, ми тоді відміряємо, скільки треба, припаяємо і прикрутимо.
Да.
Там воно все одно трохи гратиме, якщо що, воно підтягнеться, правильно?
Да.
Зараз встановлюємо фільтри і далі все по порядку покажу. Бачите, вже почти готовий санвузол. Тут у нас буде душова. І, до речі, дивіться, яка у нас є Щас тільки чікс. О, бачите? Вовка Брус. Це мій глядач і підписник. Сказав, давайте мені бутилку віскаря, а я тобі отаке дзеркало зроблю. Я залишу, він може що хоч зробити. Там навіть такі дзеркала показував мені, це просто капець. Із мультимедіа, різні там просто, ну, шикарні дзеркала. Тому, можливо, хтось робить ремонт, хтось цікавиться таким. Навіть ось логотип з підсвіткою, зараз ще раз включу. Бачите, супер. Мені дуже подобається. Тому залишу в описі до відео, звертайтеся. Ну а ми ж зараз монтуємо фільтри, підключаємо бойлер. Бойлер поставили ось сюди льдом. Га, можна я запишу?
А.
Та ні, я ж тебе.
А.
Ось Олексій з нової пошти. Це не на нову пошту хочете, да, такий пол?
Да, мені треба пол зробити.
Коротше, це 4 рази на. Я відео сьогодні. Сьогодні відео вийде вечором у мене.
А, да?
А оце вже потім вийде. Коротше, по підлозі. Підлога просто капець класна. Дивися. Наноситься два шари фарби. Ну, воно таке й не марке, поняв, і оці флоки, вони можна зробити, щоб вони були.
Можна і без цього?
Можна й без цього.
Це просто якась типа деталь добавлена. Ну, типа.
Да, це просто розкидається.
А, все зверху тільки, да?
Да.
А.
Наноситься перший раз типа ґрунтовка, другий раз ця ж сама фарба. Період вона двохкомпонентна, типа, та, закрий двері, типа епоксидна, двохкомпонентна. Змішується час живучості, за час головне нанести, і потім через сутки наноситься другий шар. Можна зверху розкидати флоки. Що нам дають флоки? Не таке слизьке воно тоді, поняв? І не таке марке.
А я просто покрить, поняв, там мінімально.
Ну, плюс у цієї підлоги в тому, що ну, проти плитки. Плитка од рокли і кабзда буде плитки, а цьому нічого не буде, витримує навантаження любі.
Оце ж да.
Потім ізносостойке, потім в операційних даже роблять ним, поняв? Воно не воняє, не вонюче, а коротше, капець, класна штука. І дешевша плитки. Отут взагалі видно, диви, як блистить. Отут 4 шари лаку. Да, Полібес 911, ось, дивися, написано. Ось, у цьому, в Тіктоці можеш глянути, вони є. Виробник український. Знепилення, зміцнення, захист від стирання, захист від корозії, захист від солі, від сонячних променів, від вологи і економічність. Ось все написано. Оце в нас це лак сам. Лак він теж двохкомпонентний. Ось компонент А, ось компонент... Ні, це флоки. Ось компонент Б. Поняв?
А, ото емаль сіра, да? А от.
Він да, розводиться 1 до 3, а то емаль сіра. Ну, їхнє все. Воно в комплексі замовляється. І ще одна розпаковка. <laughs> Вадим. Гля. Розпаковка. <laughs> Ось сьо. Диви. Нічого ся. Це тільки що нова пошта, ось Олексій приїжджав. І ось сьо. <gasps> Ю! Це, наверно, і Мирону. Рюкзак. Бо Матвій вже отжав. О, і сумка. Его. А я думаю, що така коробка велика? Коротше, розказую історію. Сергій Миколайович каже, треба. Ну, у нас же автоклави, і то там ставимо один, то тут один, а їх треба накачувати по одному атмосфері. Каже, десь там був бак, колись я купляв пузирі надувати гелієм, гелій, і бачок. Каже, треба зробити з нього бачок, і щоб там був ресівер, типа як ресівер він буде. І накачав, а тоді пішов і понадував туди по одному атмосферу. Та кажу, нафіга, люди вже давним-давно придумали. Ось воно. Не треба ні бачок ніякий, ні ресівер. Просто цим питанням треба було зайнятися. Диви, навіть до автомобільного цього. Можна акумулятором, а можна автомобільним прикурювачем. Ось очікс, зараз я вам покажу. Надувати автоклави, бо ми багато автоклавами користуємось. А де тут акумулятор? Ось. Ось під рукою далеко й ходити не треба. Чікс, чікс. Ось. І все. І качає. І тут атмосфери показує рівень заряду, фонарик включать, переключать кілограм на сантиметр, PSI, бари. Можна виставити, скільки накачувати, і він сам виключиться. Поняв? Ось я виставив один атмосфер. Або ось два. Включив, ось я затикаю. Як накачалось, остановилось. І все, підключив до автоклава, накачав, виключилось, відключив. Максимально зручно. О, система. А, ще й диви, яка мигалка є. До речі, по промокоду Вовка Брус знижка 5% на всю продукцію GTM. Все, тепер у мене чашка і бутілка є. Я пішов, сьогодні з мене роботи нема. Так, зараз доводимо до логічного завершення ось цей ось вузол. Коротше, цю трубу ми припаяли, зараз я затягнув дані фільтра. Цю трубу ми припаяли для того, щоб провірити систему. Систему провірили. Кран у нас перекривається ось тут ось. Він перекритий. Можемо Перерізати і, коротше, монтуємо, припаюємо сюди до фільтрів, щоб водичка в нас уся йшла через фільтри. Для чого це? Тому що в нас є залишкові якісь вапняки, метал у воді, щоб це все не потрапляло. Ну, навіть коли потрапляє це все ось сюди в сантехніку, воно теж впливає, забиває, і так само душ, і так само все. Там в подальшому, можливо, поставимо сюди ще більш серйозну систему осмоса, яка буде стояти після оцих ось фільтрів. Вона буде десь ось тут стояти. Ну, це вже в майбутньому. Тут місце для цього, в принципі, є. Так, трішки прокоментую. Тут у нас труба виходить. Ось приходить водичка на фільтра, ось заходить в стіну, і в стіні зроблена розводка кругом по всьому приміщенню, аж туди, туди, туди. Фільтрована, так? Ну, так само вона йде ось сюди на бойлер. Тому, але ось це ось місце було не зовсім красиве оформлене. А цю штучку декоративну я забув купити. Тому я знайшов із... Коротше, в гаражі, дивіться, як класно вийшло, але трошки не підходила вона по діаметру. Тому дуже чудово, що є такий ось інструмент. Колись купив, не пам'ятаю де, ювелірний, Сергій Миколайович каже. Казав спочатку мені.
На що ти його купив, а сам ним користувався вже разів 30. Бувають такі деталі, там, де десь чуть підчухать, підточить треба. Тому в хазяйстві треба, щоб було все. І тут і диски, типу як болгарка, тільки малесеньке таке. І от тільки що прочухав, і наділося легенько воно з легкостю. Зараз устанавливаємо фільтра. На фум стрічку сажаю ось ці всі з'єднання. Тут у нас вихід, вхід. Згідно схеми збираємо фільтр-систему, запускаємо водичку в бойлер. Сергій Миколайович вже підключив сюди розетку. Цей бойлер можна було б підключити прямо проводом, вивести з стіни, але зробили ми тут три розетки. Дві у нас це напруга або мережа, вся, яка в нас є. А третя, ось ця ось розетка, це смарт-навантаження. Тобто, якщо у нас сонечко є, зарядилися акумулятори і немає споживання ніякого, то есть лишки сонячної електроенергії подаються потім, ну це так дуже грубо я кажу, на оцю розетку. І влітку, весняний, осінній і в літній період часу даний бойлер буде підключений від смарт-навантаження і буде абсолютно безкоштовно грітися водичка. Можливо, ви бачили, в нас є сонячний колектор. Водичка гріється від сонця, там літній душ, це на тому дворищі. А на цьому дворищі такого не буде. Буде смарт-навантаження, так само від сонця, але за допомогою електроенергії. І буде ось тут ось у нас типу, як кругом літній душ, тут у нас буде, ну, цивілізований нормальний душ. І водичка фільтрована буде текти, там не буде ніякої закоксування того душа і так далі. Так що працюємо далі. Зараз збираємо цю систему, а ви насолоджуєтесь, пишете коментарі, підписуєтесь на канал, бо це дуже важливо, і тицяєте вподобайки, тому що це просуває наш україномовний контент. <clears throat> А ось дивіться, рушникосушарка яка капітальна. Ну тут будуть сушитися різні рушнички і так далі. До речі, виробник ось Mario написано. Я колись їх показував, можу додати в опис до відео, подивитися. Дивіться, елегантно виглядає. І також величезний плюс. До речі, також планував одну розетку підключити від смарт-навантаження, одну розетку звичайну, але підключив звичайні, тому що електроенергії багато ця штукенція не їсть. Ну, у нас все рівно ця електроенергія сонячна, то нехай воно вже працює від сонця. Ось дивіться, вмикаємо, вимкнулося. Можна вімкнути 3 часа, 6 годин і на постійно. Ми вімкнули, наприклад, 3 години, це таймер, і нагрів мінімальний, середній і максимальний.
В них на сайті величезний вибір. Також плюс у цій рушникосушарки в тому, що не потрібно сюди підводити воду гарячу, під'єднувати, і система опалення, ну тут як такої системи опалення немає. Воно від розеточки працює дуже класно. До речі, можна навіть було її підключити, підвести ось сюди і підключити невидимим монтажем, щоб і не видно було сюди через ногу, по-моєму, провід заводиться і виходить дуже класно. Я думаю, нічого страшного, якщо у нас буде отакий провід на стіні висіть. Працюємо далі. І так, прикрутили, зробили, змонтували, осталось пилючку на ньому протерти. Тепер відкрив кран і відкриваємо кран на бойлер. Пішла набиратися в бойлер. Але ще треба, щоб повітря звідкись виходило. Відкриваємо гарячу і чекаємо, доки потече. А тут у нас водичка в бойлер набирається. Отаким чином запускаємо воду. І тут ще залишилось сюди змонтувати сифон. І, в принципі, можна сказати, все готово. Туди поставимо стиралку якусь купимо недорогу, для того, щоб постирати, ну, та будь-що. І все. І залишиться сюди поставити скло. Скло зробив оцей чоловік, обіцяв, що зробив ось це ось шикарне дзеркало. Якось так. Так. По водичці тут зробили все. Тепер залишилось по каналізації зробити. По каналізації установлюємо сифон на умивальник і все, в принципі. Вирізали дирочку або отвір у поличці. Поличку вставляємо. Хоп. Та буде чудово. Просто шикарно. Все тут обладнання, все саме, в принципі, бюджетне куплялось. І сифон оцей теж. Яка йому різниця, чи дорогий, чи дешевий. Головне, щоб працювало. Оці крани в мене. Самі поїхав, купив бойлер. Бойлер купляв хороший, Ельдом. А все остальне далі побачимо. Все працює, ніде не підтіка, не капа.
І це саме головне. Так, по санвузлу продовжуємо. Ще залишилось буквально декілька моментів. Устранить дещо, дивіться, у нас тут потекла водичка. І, мабуть, мало фумленти намотав. До речі, напишіть в коментарях, чим ви користуєтесь. Фумстрічкою. Отака от нитка вийшла досить недавно. Я узнав про неї, можливо, вона і раніше була. Чи пакля плюс герметик. Чим саме ви користуєтесь? Бо ми всім користувались, крім оцієї нитки. Оце щас, ну тут просто, можливо, мало я намотав. Тому зараз. Ага, тече. І ще й гаряче. То це що, з усього бойлера треба сливати чи що? Так. Пережав і тепер, якщо й тектиме, не з такою інтенсивністю. Тиск зайвий то я стравив, але, бачите, майже нічого не тече. Добавляємо цю стрічку або нитку. І тепер прикручуємо. Так, це зробили. Тепер я спочатку сказав Сергію Миколайовичу, на що ти так далеко причепив рушникосушарку, але потім з'явилась в мене ідея поставити сюди рукосушарку, щоб не навішувати сюди полотенець. Потім, можливо, тут хтось буде мені допомагати працювати, і щоб було комфортно, щоб не користуватися одним і тим самим полотенцем, бо це не гігієнічно, вирішив сюди встановити. Якраз в мене тут дві розетки є, одна для рушникосушарки, одна для рукосушарки. Ось таку ось, опа, рукосушарку. Вона автоматична. Коротше, вона буде отут стояти. Можна сказати, зафіксував. Зараз установлюємо її. В принципі, я думаю, тут не складно. 4 отвори і на дюбеля встановимо. Так, ну що, бачите, коротенький провід якраз, щоб оп, в розеточку втикнути. Ну що, попробуємо. Зараз намочимо рученьки. О, рученьки мокрі.
І все, рученьки сухі. Дуже зручно. І якраз, бачите, помили руки, виходимо з приміщення, посушили і пішли. Я думаю, класно. Крепко дме і гарячим повітрям. Так, тепер осталися самі головні такі моменти. Потрібно біля горшка десь ось тут установити тримач для паперу. Все є, тримач для паперу. І також потрібно, щоб було зручно, ось тут десь установити тримач для рідкого мила. До речі, придбав я, так, тут в комплекті набір. Ось такий тримач для туалетного паперу. З підставкою для телефону. Ось, прийшли сюди. Раніше з газетами ходили, а зараз з телефонами. Ну що ж зробиш? Тому ось тут ось підставочка для телефону. Ну, попробуємо, як воно буде. Так. Зімітуємо комфорт. Ви прийшли, присіли. Або ні. Ви ж не так, ви ж в діті не присіли. Ви прийшли з телефоном, поклали, тут все зробили, присіли. Ну, не нога на ногу, але оп, і читаєте інформацію, новини і так далі. Працюєте, поклали, одмотали, зробили своє діло. Реально зручна штука. Да. Тому, бо я взяв звичайний, а тоді мені підсовітували, візьми отакий. Класна штука. Купляв в Епіцентрі. Тобто посилання ніякого немає. Що? Я? На горшку сижу.
Та ти що?
Для телефона.
Йопта, та вообще, блін.
А руки сушить.
Боже, ти що знімаєш?
<laughs>
Виріжеш?
Не виріжу.
Та ти що?
Ось осталося дозатор причепити і все. І сюди стиралочку чікс. І будемо жити в тій крайній, крайній комнаті. Утром проснулися і зразу на роботі.
Да. Та це, конечно, вообще. Головне, що для телефона підставка є.
А що поїсти приготовить, диви, яка кухня велика.
Там же ж плити не буде.
Якої плити не буде. Ну то в крайній комнаті газова плита професійна велика. А тут електро.
Тут треба переходить, блін.
Переходить сюди жить, да? То я кажу, воно в крайній комнаті, он тільки потепліє. Там і щас, хай тільки цей, тільки раз сюди і все. Тільки дєцьку треба було ще тут построїти. <laughs> Диви, тепло. Тепло тобі, не холодно.
Тепло. Тепліше, ніж на дворі, конечно.
Ну.
21 градус.
Ну, душ тут ось зробимо і буде помився, побрився. Ось о чікс. Та ти що? Диви.
Це от панелі тепло йде, чи що?
Ну да. Бачиш? Чікс.
Угу.
По фасону даже, бач, підходить.
А бумага туалетна яка, не обуховська.
Это не обуховська того, що, бачиш, тут же ж воно. Ну, я дивився, вони всі тримачі оце такі. Тобто під отаке. А оце як надіть, я не знаю, може.
А тут так і буде, воно не закрите буде.
Так і буде, а що ти хоч закрить його? Ну, стиралка тут стоятиме. Ні, я бачив, кстати, продають отакі сірі. Сіре б пасувало б нормально. Ні, ну тут ще ось можна буде доустановити цю систему ще обратного осмоса, щоб взагалі була чиста вода. Та й так добра вода чиста, гарно очищена.
Я пробувала не цей, не погано, не така, як ото з цього.
Нормальна вода. Да. Холодильник великий, там можна їди скільки хранить.
Тут буде цей.
Телевізор поставимо той великий.
Тут буде кухня, типа, і вітальня, поняв, два в одному.
Да, кухня і великий стіл. Чо, це й пасує, дивися, сіреньке до сірої плитки, біленьке до білого бойлера і до потолка, і до білої бумаги. Пасує. Ось, а чорненька яка підставка, це просто латунна. Прикинь, це вещь. Мені знаєш, що там мужик продавав старенький такий, каже, неубиваема, останеться і вашим внукам, сказав. Коротше, саме простеньке, Вован, як завжди, зекономив. Ну, по фасону чорненьке. І класно. Простеньке тим, що бо там були різні, ось відкрив кришку і наливай мило. І чвакай. І ось хоп. І закрив. Щолк, і все.
Так, ну і все. Тепер момент. Ех, пахуще. Момент істини. Наверно, його треба розбовтати. Якесь воно зверху рідкіше. А, воно таке є. Все. Залили рідке мило. І кришечкою накрили.
На передовій ми щодня стикаємося з завданнями, для яких потрібна швидкість, точність і сучасні засоби враження. Окрема президентська бригада щиро дякує каналу Вовка Брус і Любов Петрівні за надані FPV-дрони. Ваша підтримка робить нашу роботу ефективнішою та більш безпечнішою. Цей внесок значно підсилює наші підрозділи.
Ми бійці 58-ї бригади. Дякуємо глядачам YouTube каналу Вовка Брус, організаторів стрімів та Любов Петрівні за придбання FPV дронів для виконання бойових завдань. Слава Україні!